І тепер до Грузії. Інавгурація президента Грузії Михаїла Кавелашвілі розпочалася. Чинна президентка Саломе Зурабішвілі, повноваження якої закінчуються сьогодні, напередодні ввечері звернулась до народу. Вона заявила, що залишиться на ніч у президентській резиденції палаці Орбеліані. Також Зурабішвілі закликала прихильників приходити до резиденції сьогодні. Вона пообіцяла розповісти, цитую, яким буде день, наступні дні і дні перемоги. Раніше Зурабішвілі говорила, що залишиться на посаді, оскільки не визнає результатів парламентських виборів, що відбулися двадцять шостого жовтня, і, відповідно, подальшого обрання Михаїла Кавелашвілі грузинською мрією президентом чотирнадцятого грудня. І наразі біля президентської резиденції зібралися прихильники Зурабішвілі. Ну а інавгурація Кавелашвілі розпочалася в будівлі парламенту об одинадцятій за тбіліським часом, тобто це дев'ята година ранку за Києвом. І просто президент, зараз президентка Грузії Зурабішвілі виступає з промовою біля палацу Орбеліані. За її словами, вона залишить палац, цитую, «Я вийду звідси і буду з вами. Я забираю з собою легітимність», сказала президентка. І тут що цікаво, що раніше вона заявляла, що навіть там після обрання і після інавгурації якраз Кавелашвілі, що вона цього не робитиме, але, бачите, таки вирішила залишити палац. А раніше прем'єр Грузії Іраклій Кобахідзе попереджав, що президентку притягнуть до кримінальної відповідальності, якщо вона вирішить призначити нові парламентські вибори з будь-якої непередбаченої законом причини. Він також заявив, цитую, якщо Зурабішвілі відмовиться залишати резиденцію після інавгурації Кавелашвілі, її виведуть звідти силою і переведуть до виправної установи. Опозиція заявляє про готовність підтримувати Зурабішвілі, включно з її фізичним захистом у президентській резиденції. Ну і до цього Іраклій Кобахідзе заявляв, що Грузія відмовляється від переговорів щодо вступу до Є С до дві тисячі двадцять восьмого року. І також до кінця цього року уряд Грузії відмовиться від будь-яких бюджетних грантів з боку Європейського Союзу. За його словами, ось цей кінець дві тисячі двадцять восьмого – це той термін, коли Грузія буде готова насамперед економічно, щоб розпочати переговори щодо вступу до Є С до дві тисячі тридцятого року.